Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вернув до порога, де батьківська рідна земля. Країна моя, Україно, від пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україна, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля. День єднання свято в Україні встановлено 16 лютого 2022 року указом Президента України. Традиції в цей день: підняття державного прапора України, виконання державного гімна України. Я дитина українська, вкраїнського роду, українці – то є назва славного народу. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть мира на землі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.